Друзі, остання 10-гривнєва монета цього року вже з'явилася. Шикардосна монета 10 гривень 2023 року командування Об'єднаних сил. Готові? Поїхали! І так, друзі, ця монета, 10-гривнєва монета, продовжує серію, шикардосну серію Збройні сили України та присвячена командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. Це окремий орган військового управління стратегічного рівня всіма міжвідами та міжвідомчими угрупованнями військ для проведення об'єднаних операцій за завданням Верховного нашого головнокомандувача Генерального штабу Збройних сил України. Друзі, монета, як на мій погляд, незвичайна, незвичайний такий герб, вона шикардосна. Зараз я вам розповім, що тут зображено. Ви ставте бігом на паузу, підписуйтесь, якщо ви не підписані, а особливо на наш телеграм-канал, де її можна вже придбати. Причому придбати її можна було вже 6 грудня. Як і будь-яку іншу монету Збройних сил України. І також, бачите, в нас оновлений каталог, бо Нацбанк щоденно змінює там свої плани випуску, бо у нас вже є не тільки 23 рік, а ще 4 монети будуть випущені в 24-му. Ви навіть можете побачити в нашому альбомі, які саме. І так, що нам заявили про цю монету її розробники. Значить, на аверсі, ідентичний з аверсом обігової монети 10 гривень зразка 2018 року, в центрі в обрамленні давньоруського орнаменту розміщені номінал монети, бачите, 10 гривень, напис Україна, великий чи малий державний герб України, рік карбування 2023, звичний нам ось такий цікавий аверс у цієї монети. Всі монети, які ось ці маленькі, вони всі однакові, скажімо так. І переходимо з вами до реверсу цієї монети. А на реверсі цієї монети в центрі ми з вами бачимо емблема командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Як всі інші обігові монети, вона є обов'язковою для приймання як платіжний засіб, тобто ви можете її розрахуватися будь-де. Її тираж 10 мільйонів, тому вистачить на всіх. Ще раз повторюю, що можна вже придбати. А для своїх підписників я зробив невеличкий сюрприз, і вже скоро ви побачите огляд на ось таку шикардосну монету. Зараз я вам її тільки вам покажу її по секрету. На цю монету ви побачите окремий огляд. Хто вгадає, що це, друзі? Хто вгадає, що це?
Що це за монета? Бачите наверху командування об'єднаних сил ЗСУ. Пишіть в коментарях, якщо це відео набирає 1000 лайків, я вам знімаю обзор на ось цю шикардосну, нереально дорогу монету. До речі, ми її будемо виставляти на аукціон на підтримку Збройних сил України. І подивіться, який номер, і подивіться, який тираж цієї монети. Тому, друзі, ставте лайкоси, і я зараз вже знімаю для вас ось такий шикардосний огляд. Побачимось!
Саня, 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 Саня.